Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Це чергова зустріч у межах нашого відеопроекту «Голос громади». Я нагадаю, що ми ведемо пряму трансляцію на ресурсах Харківського прес-клубу YouTube і Facebook. І сьогодні будемо говорити про місто Куп'янськ та його околиці. Куп'янськ на Харківщині та його околиці перебували у, в окупації ворога е, тривалих е, майже шість місяців. Рашисти довго трималися за нього, адже Куп'янськ – це величезний транспортний вузол, який забезпечував їм логістику, військову логістику на весь, на весь східний регіон України. Але восени українські війська витіснили окупантів і дуже порушили цю логістику. Що накоїли орки за ці півроку? І що доведеться робити українській владі, аби е, найближчу перспективу для того, щоб наблизити і місто, і околиці, навколишні села до мирного життя? Про це будемо говорити з Андрієм Беседіним, начальником Куп'янської військової адміністрації Харківської області. Отже, пане Андрію, я вас вітаю. Давайте таке загальне, широке запитання до вас. Що за ці шість місяців орки накоїли на Куп'янщині?
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дійсно, ситуація в Куп'янську вкрай складна, напружена кожного дня. Куп'янськ під масованими обстрілами, да, і артилерії, і більш потужного виду озброєння, руйнування критичної інфраструктури, руйнування об'єктів комунальної власності, приватної власності кожен день. Ви тільки що сказали, і це було досить вірно, що орки не відпускали там довго Куп'янськ, і вони і зараз не хочуть його відпускати, да, і е, тим самим роблять той терор, ну, який вони тільки можуть робити. Іншого механізму там впливу у них немає. Да. Це терористична держава, це терористичний режим, який може воювати тільки з мирними, з мирними мешканцями та критичною інфраструктуру, змушуючи тим самим владу, да, йти на якісь поступки. Але ми всі розуміємо, що цього не буде. Да. Україна сильна, Україна переможе, і ми будемо йти до кінця. Дійсно, двадцять четвертого лютого ворог там підступно, ганебно зайшов на нашу територію.
восьмого числа Куп'янськ був окупований. Навіть не окупований, його здали. Здала та місцева влада, яка перебувала тут, яку обирали люди, і які люди довіряли і довірили, да, своє життя, свою інфраструктуру, свій розвиток. Після цього, я думаю, почалася сама чорна історія Куп'янщини, да, в новітній історії нашій. Зараз ми намагаємося, да, якось виправити цю ситуацію, е, налагодити більш-менш сталий життєвий процес в Куп'янську, наскільки це можливо в даній ситуації, тому що ми знаходимося дійсно в активній фазі бойових дій. І е, цьому підтверджують там і сьогоднішні, і вчорашні прильоти, і кожен день е, ми чуємо, бачимо, знаходячись тут постійно. Тому, якщо там е, загалом і коротко, ну, така от історія. Якщо більш там конкретні питання, то готовий відповісти.
Є <clears throat> ціле коло запитань. Я хотів би по загальній ситуації. Люди виїхали за ці півроку, покинули Куп'янщину, місто Куп'янськ. Вони поступово повертаються. І що ви, як представник військової адміністрації, керівник військової адміністрації, що ви їм сьогодні рекомендуєте? Приїжджати, залишатися на Куп'янщині, чи все-таки почекати цю зиму, поки ми далі не підемо і не виженемо орків аж до кордону?
Е, дивіться, ну, перше відповім. Зараз у нас організована добровільна евакуація за допомогою Харківської обласної військової адміністрації, Харківського обласного е, волонтерського центру. Люди, які хочуть виїхати з території Куп'янської громади, створений кол-центр, гарячі лінії, які постійно приймають дзвінки. Вони можуть централізовано виїхати в місто Харків, де вони будуть знаходитись, їм нададуть гуртожиток, їм нададуть харчування, їм нададуть, нададуть всі соціальні послуги, які є, і з можливістю переміщення там в інші регіони України. Це перше. Звісно, ми розуміємо, що попереду у нас найскладніший період, да, цього року – це зима. Нам е, прийдеться там битися не тільки з ворогом, але й з погодніми умовами, на що ворог дуже сильно тисне. Тому на даний час я би рекомендував людям не повертатися до Куп'янська, тому що кожного дня там руйнується інфраструктура, кожного дня ми боремось, там ліквідовуємо ті наслідки, які є після обстрілів. І, і дочекатися, я думаю, весни, да, і в цей період я вже впевнений, що е, ця частина нашої держави та і вся частина нашої держави, я думаю, буде деокупована, і ми почнемо розвиток е, нашої громади, нашої території. І тоді вже будемо запрошувати людей і разом з ними відбудовувати те, що створила терористична держава Росія.
У перші дні окупантів радісно приймали деякі місцеві сепаратисти і колаборанти. Я процитую вас, ви сказали, що місто просто здали. Що відомо про долю оцих сепаратистів і колаборантів? Зокрема, цікавить, де зараз перебуває колишній мер Куп'янська, член О П З Ж Віталій Мацегора, ну і та команда, яку він, яка підтримала його під час здачі міста. Що, що, що ви знаєте про них?
Дивіться, про місце знаходження цієї людини, навіть не хочу називати його там прізвище, ім'я, чи ім'я у нього трошки інше, не Віталій. Да, чесно кажучи, невідомо, і мене це не цікавить, тому що у мене інше завдання. Більшість з тих, хто здали місто, хто співпрацював з окупантами, надавав їм всіляку допомогу і, мало того, ще змушував людей, мирних мешканців, да, які тут знаходились, вірити в те, що там Росія назавжди, Росія там вже нікуди не піде, Україна їх бросила, вони вже нікому.
<clears throat> Невеликі проблеми з звуком. Слабкий інтернет у нас, на жаль, сьогодні. Але я думаю, що, можливо, нам вдасться щось з цим зробити.
Вибачаюся, телефон, тому да. Е, більшість з них ганебно втекли туди, в принципі, де ми місце на територію тієї недодержави, да, яка змушує зараз нас там е, терпіти, але ми потерпимо. Е, ті, хто залишився або не встигли, знаходяться або під слідством, або під вартою. Ну, а більшість, я ж кажу, втекли. Е, зараз кожен день ми намагаємося людям пояснити, і вони, в принципі, це бачать, тому що відновлюється там більш-менш стале життя, відновлюються послуги, відкриваються магазини, працює Укрпошта, працює Нова пошта, почали активно виплачуватись пенсії, виплачуватись. Зараз ми працюємо і вже на е, фінальній стадії виплат зарплат, тому що дійсно критична ситуація не тільки там з обстрілами, там з настанням холодів, а ще критична ситуація в тому, що місто залишилось фактично без влади, да, і той процес відновити це, там відновити бюджетний процес, він дуже тривалий і швидко це не зробиш. Тому, і розуміючи кінець року, зараз робимо все можливе, щоб отримали заробітну плату.
<clears throat> Кілька місяців тому, мені здається, що це було напередодні навчального року, мережу облетіло відео, яке зняли російські пропагандистські канали про куп'янських відео про куп'янських вчителів, які приїхали з Росії, пройшли там курс підготовки на російські навчальні програми. Чи зможуть ці люди, ну, чи можемо назвати люди, ці вчителі так звані, працювати в наших школах? Що про них взагалі відомо? Чи займаються ними спеціальні служби?
Да, дійсно займаються. Кожен з вчителів, який хоче надалі продовжувати працювати, він повинен пройти спеціальну перевірку. Тобто там вона е, багаторівнева перевірка, спочатку там співбесіда, потім, можливо, бути поліграф, і після того ми вже отримуємо рекомендації від спеціальних служб для того, що чи людина має право, чи може працювати, чи співпрацювала, чи не співпрацювала, чи якщо вона співпрацювала, їздила, якщо ми конкретно про вчителів, да, то там конкретно резюмують ні, і як показує практика, вчителі самі пишуть заяви за власним бажанням про звільнення.
<clears throat> Мені відомо, що на початку...
Я моя, а, да,
Так, так.
особиста думка, що кожен з тих, хто їздив на територію Росії, да, тому що ну, ми можемо багато там е, розмовляти про рядових там робітників, да, які виконували там свої завдання повсякденні для підтримки життєдіяльності міста. Це там комунальники, робітники, там, якщо це там медичні працівники, то там клятва Гіппократа, вони повинні були надавати людям послуги, рятувати їх життя. Якщо це вчитель, який ходив на роботу, але він нікуди не виїжджав, не проходив перекваліфікацію, не бігав там з флажками, там ще з чимось, то тут одне питання. Якщо людина свідомо виїхала на територію, да, а ми розуміємо, що як це було і виглядало насправді, да, ми ж розуміємо, що там не приїхав автобус українських вчителів, і вони вийшли такі похмурі, да, там в Курську, там, чи в Білгороді, знаєте, нас там змушують, ну, посидимо там, повчимося. Ні, вони там впевнені, там посміхалися, там казали, що все добре, да, ми готові. Тому е, відношення одне кардинальне. Скажу відверто, що жоден з працівників освіти, не тільки освіти, а й інших працівників, які зараз ми приймаємо на керівні посади, без проходження поліграфу у Служби безпеки на роботу не трудовлаштовуються. Тому є багато там питань, зараз пабліки теж пишуть і по е, управлінню освіти, там по людині, яка зараз призначена, вона пройшла всі етапи перевірки, ми отримали резюме, що вона має право працювати, і питань служби немає, тому вона зараз і працює. Дякую.
<clears throat> Мені відомо, що з початку окупації рашисти зайняли приміщення редакції місцевої газети, здається, «Вісник Куп'янщини», <clears throat> і хотіли там налагодити таку пропагандистську інформаційну роботу. Що їм вдалося зробити, що не вдалося зробити, і на, на ваш погляд, наскільки ця пропаганда, яку вони доносили до українських громадян, наскільки вона була ефективною?
Дивіться, давайте будемо відвертими, що вони дуже добре навчились, це промивати мізки людям. Да? І той процес, який йде у них там в державі, да, ми всі розуміємо, да, там, та шизофренія, вони це впроваджували і тут. Тому то, що дійсно, що вони навчились, це там вносити людям в голову, да, ту інформацію, яка їм потрібна. І якщо там, скажімо так, на біле казати чорне, то вони вміють це змусити, і люди на це казали. Дійсно, люди були налякані, дійсно, люди були в прострації, вони не розуміли, да, ну, склалася ситуація, да, вторгнення, української влади нема, українських військ немає, все ми розуміємо, що на той час, ну, не було можливості і тактично, ну, потрібно було так зробити, да. Але вони дійсно там на бікбордах там, чи на словах їм все казали, що я ще раз повторюю, що там Росія тут назавжди, що все, вас кинули і більше тут української влади не буде. Тому люди дійсно, більшість тих проукраїнських людей, які тут були, вони були морально подавлені. Да? І коли прийшла сюди українські, українська армія, да, українські збройні сили, потім українська влада, вони не приховували свого щастя, да, е, від того, що дійсно, так, хоча і важко, хоча і обстріли, але ми розуміємо, що пітьма уходить, а цивілізований європейський світ, він наближається. І рано чи пізно все це завершиться, і ми все відбудуємо і будемо рухати далі, робити Куп'янщину перлину, перлиною Харків, Слобожанщини і Харківської області. Тому саме основне. Але менш з тим, колаборантів, прихильників так називаємо руського міра дуже багато. І на даний час дуже багато. І потрібно, потрібен час для того, щоб цей фільтр, да, там, природній, да, він е, спрацював, і люди ті, які там, можливо, були там під е, інформаційним впливом, вони відійшли від цього. Ті люди, які дійсно там вважають або хочуть, будь ласка, кордон поруч, ми їх точно не затримуємо.
Угу. На, на сьогоднішній день я продовжую тему інформаційної війни, пропаганди російської, звичайно. На сьогоднішній день мешканці Куп'янська, околиць, вони мають можливість слухати українське радіо, бо це було знищено росіянами, знищені вишки. Чи є сьогодні можливість дивитися телебачення, читати інтернет український?
Звісно, є, да, були у нас великі проблеми, коли ми тільки сюди заїхали, це жовтень місяць, тут була пустеля. Не було ні світла, от зовсім, ні газопостачання, ні електропостачання, ні води, ні інтернету, навіть голосу не було, обичного джі ес ем зв'язку. Поступово ми цей процес налагоджуємо, да, звісно, з кожним разом, з кожними прильотами руйнується інфраструктура, і ми знову повертаємося до цього. Але там чотири джі вже є, Радіо українське працює, російське радіо ми заглушили, є там випадки, коли воно там з'являється, ще пробивається, але це вже не та історія, коли ми сюди приїжджали, і тут тільки було там російське радіо. Да? З друкованими виданнями дійсно важко, те, що ми можемо там привозимо з обласного центру, да, і роздаємо людям, але це критично мало, на жаль, на даний момент. І хотілося, звісно, і людям хочеться, звісно, більше отримати інформацію, тому що з світлом постійні перебої, з зв'язком мобільним, з інтернетом перебої, друковане видання і та інформація, яка є, вона там була б на даний час якомога актуальнішою.
Угу. Куп'янськ – великий залізничний вузол, великий промисловий центр. Чи вдається на сьогодні відновити, хоча б частково, я розумію, під обстрілами, роботу транспорту і промисловості? Зокрема, нас зараз дивиться журналістка Наталія Меркулова, от вона запитує про роботу відомої фабрики новорічних іграшок. Завжди журналісти напередодні Нового року, напередодні Різдва приїжджали на цю фабрику і готували матеріали про те, які нові види продукції будуть. І зараз вона каже, я не можу з ними зв'язатися. Що вам відомо про цю фабрику і взагалі про економіку, про промисловість, як вона відновлюється хоча б частково?
На жаль, на жаль, не працює. Я на прямому зв'язку з керівником цієї фабрики, ми допомагали їм вивезти ту продукцію, яка була тут на даний час, знаходилась. На жаль, на даний час не працює жодних там, чи там великих там підприємств, чи середніх. На даний час функціонує там малий бізнес, це маленькі магазинчики, да? Ну і з глобального це нова почта. Все. Куп'янський молочно-консервний комбінат відомий, да, він зупинений, не працює. Укрзалізниця вузловий, да, вузол не працює, тому що знищені мостові переправи, знищений проїзд повністю. Куп'янський м'ясокомбінат не працює, хлібобулочний комбінат Кулиничі не працює, тобто жодного підприємства, на жаль, не працює в тих умовах, які зараз є. Ну, це дійсно неможливо. Тим паче та інфраструктура, яка знаходиться, і ви всі знаєте, що в Куп'янську знаходиться, да, і брала свій початок така велика рибна компанія «Норвен», да, яка працює на всю Україну. На жаль, її потужності практично знищені всі, і робота поки що не ведеться.
От ще одне запитання від Наталії Міркулової. Багато прихильників руського міра нікуди не поділися. Вони і зараз живуть серед нас. Ваша думка, як бути з цими людьми, їх виявляти, що далі? Але ж попри злочини російських військових, вони досі підтримують рашистів. Складне, складне питання, складна проблема. Як її вирішувати, на ваш погляд?
Дуже складне питання, складна проблема. Дивіться, є пріоритетність завдань. Да? Саме основне – це першочергове там завдання, яке ми отримували, коли ми сюди приїхали від керівника Харківської військової обласної адміністрації Олега Синєгубова. Це налагодження критичної інфраструктури, яка повністю знищена, налагодження там сполучення з обласним центром, з іншими центрами, і поступово рухатись до відновлення життєдіяльності. Що ми робимо? Да, там відкривали нову пошту, ще раз повторюсь, Укрпошту, виплата пенсій, там деякі послуги, які можливо тут відкрити. Боротьба з колаборантами – це питання правоохоронних органів зараз. Да? Ми з ними в повному діалозі, ми з ними в повному на зв'язку, але масштаби і кількість цих колаборантів, ну, вони не співставимі з тими масштабами і силами, які є у наших правоохоронних органів і спеціальних служб. Тому йдемо почергово, от щоб там ви розуміли, для прикладу, у нас на зараз є в списку, там ще залишилось десь порядка там двісті вчителів, які чекають перевірки. Тобто це тільки вчителі, да? Ще там культура, ми до неї не дійшли, це працівники, які ну, там залишались на місці, яким потрібно пройти в будь-якому випадку процедуру цю для того, щоб е, прийти до нас на роботу. І багато інших сфер, да. Але я так можу сказати, бачучи роботу наших спецслужб, да, бачучи роботу наших правоохоронних органів, це якщо ми кажемо про колабораціонізм, да, повірте, вони дуже ефективно, дуже злагоджено і е, дуже, так знаєте, потужно працюють на цьому фронті, але потрібен час. Дуже багато колаборантів, яких треба перевіряти і з якими треба працювати.
Угу. Більш місцеві мешканці розповідали про численні катівні, в яких допитували місцевих патріотів, схиляли до співпраці. Мені одна місцева журналістка розповідала про, про те, що більшість керівників місцев, місцевих керівників пройшли через так звані ями. Що вам про це відомо і які методи застосовували ці варвари у цих <clears throat> катівнях?
Е, нелюдські умови, перше, був я, відвідував ці місця, дивився нелюдські умови. Е, ну, якщо ми там для розуміння, е, Відділок поліції, да, колишній, який знищений, там була, були камери, в яких трималися, ну, там, в мирний час люди, які порушували закон. Ці камери розраховані загальною кількістю десь приблизно на сорок осіб. При рашистах там утримувалось від двохсот до трьохсот п'ятдесяти чоловік одна, ну, відразу, да, і, і люди спали стоячи там. Ті умови, в яких вони були, да, мене дуже вразило, знаєте, там, ну, до болі вразило оці от, е, листівки, які висіли на вході в камери, да, і там е, пісня «Катюша», гімн Росії, і люди розповідали, що кожен там прийом їжі вони повинні спочатку були проспівати або там гімн їхньої недодержави, або цю пісню. Ну, це жахливо, це знущання, не кажучи вже про там протигази, про електрошок е, і інші види тортур, які застосовувалися. Е, я не розумію, да, в двадцять першому столітті, як взагалі можна, ну, до такого дійти. Взагалі, у кого там хватає там мізків, да, таке робити. Але, на жаль, у нас є такий сусід, з яким приходиться поки що боротися, впевнений, перемога за нами, якомога там ближча перемога, і відновлення теж буде, і європейське життя, те, яке ми декларуємо, да, там, нашими реформами, і всім, воно буде не тільки декларуватися, а буде втілюватися всіма нами, справжніми українцями, які залишились тут і працюють.
Мені один з місцевих фермерів Куп'янщини розповідав, що на території колишнього району, ну, нинішнього району Куп'янського, розікрали рашисти майже половину сільгосптехніки. Яка з цим ситуація і чи вдається повернутися до роботи, ну, хоча б частково місцевим фермерам?
Критична ситуація у фермерських господарств. По-перше, практично немає можливості зібрати той врожай, який стоїть на полях, це і насіння, це і кукуруза, тому що, ще раз повторюю, зона активних бойових дій, мінування дуже велике, дуже великий розкид е, там, мін тих, які там дистанційно, да, мінуються. Тому дуже складно. Фермери дійсно відчаї, постійні обстріли, знищені підприємства, знищені склади. Е, хто встиг там десь трошки зібрати, да, де можливо було, зібрали, але здебільшого дуже важка ситуація.
Угу. А яка ситуація?
Ну, скажу так, тех, техніку ту, яка є там іноземного виробництва, вони не забрали, тому що всі ми знаємо, що там джі пі ес-навігатори, там спеціальна система, і, в принципі, толку від неї ніякого не буде, якщо її там заблокувати. Тому, що вони робили, це тільки знищували, грабували, це стосується і техніки сільхозвиробників, і техніки комунальних підприємств, які знаходились на території Куп'янської громади. Це окрема тема, ну, яку можна там піднімати, дійсно дуже важка ситуація.
Угу. А яка ситуація з мінними полями? Позаміновували в багатьох регіонах України, ті місця, які були окуповані, вони дуже багато мін заклали. В них, на жаль, їх дуже багато цих мін. Чи розпочалося розмінування вже, і які території треба буде, і скільки для цього треба буде часу, щоб розмінувати це?
Території дуже великі, особливо там сільськогосподарського призначення, да, на яких потрібен дуже великий час і не завжди там погодні умови, і те, що там сіяно, дає можливість вибухотехнікам якісно перевірити. Робота ведеться постійно, веде, робота ведеться злагоджено, взаємодії, і дуже над цим так потужно працює наш керівник обласної військової адміністрації і керівник обласної Де Ес Ен Ес. Дуже добре хлопці працюють, але, на жаль, ресурсу, да, і той кількості вибухотехніків, яка потрібна була для швидкого там розмінування території, їх, звісно, не вистачає. Зараз це основні там напрямки і шляхи, це місця, там, де з'являються люди, це там території лісгоспу, які ми там розуміємо, да, там зараз потрібні там і дрова людям, і е, вина для наших військових. Тому локаційно, там критична інфраструктура, над цим працюємо. Якщо там казати глобально, то поки що важко і дуже великий час потрібен.
Угу. На цьому ми будемо завершувати нашу розмову. Я дякую Андрію Беседіну, начальнику Куп'янської військової адміністрації Харківської області, за цю змістовну розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про ситуацію на Куп'янщині, про те, чого накоїли орки під час свого перебування на території цього невеликого регіону, як відновлюється транспортна структура, як відновлюється промисловість. Про це ми сьогодні говорили. Я дякую, ще раз дякую пану Андрію.